Друзі, я знаходжуся зараз у Яблунецькій сільській бібліотеці. Це Конятинська громада, Чернівецька область, колишній Путильський район, зараз Вижницький. Тут зараз буде така зустріч, що я вже бачу, що необхідно включити камеру і поділитися з усіма вами тим, що ми тут побачимо. Добрий день.
Гості наші приходящі, гості наші пишні, ніжки би вас не боліли, що ви до нас прийшли. Ніжки би вас не боліли ніколи, ніколи. Ви сте такі веселенькі, як зозулька в полі. А гуцули файні люди, вміють газдувати, вміють файно заспівати та й затанцювати. Сардаки та й постоліта, це гуцульська ноша. Вміють шити й вишивати, запасочки ткати. А найстарші гуцулики співанки складають, свою мову та й звичаї вони не забувають. А дай Боже вам, гуцули, доброго здоров'я, жийте в мирі та й достатку з вірою Господню.
Бо то наші гуцулики таку моду мають, хоч би яка є біда в світі, вони ще заспівають. Хоч би яка є біда в світі, серце з туги б'ється, гуцул сіде, заговорить, та й ще засміється.
А в нас гори високі, буйні вітри віють, ростуть трави скрізь лікарські, квіточки леліють. А в нас гори високі, села при долині, такі файні гуцулики, як цвіт на калині. Такі файні гуцулики, як цвіт на калині. А гуцулки чорнобриві, як спілі малині. Як заграють, заспівають, запіють листочок, на всі гори покотився дзвінкий голосочок.
Файні наші гуцулики, що там говорити, вміють пишно все зібрати, знають все зробити. Хати й церкви побудують, школи та й больниці, а гуцульські сувеніри йдуть поза границі. Бо зелені наші гори, як в зимі, так в літі.
Як то файно, молодиці, як то гуцул по столи сивує, а як піде він до танцю, за ним спу задує, а сорочку, форкіниці жінки вишивали отак на вечорницях, та й ще файні поясочки на верстаті ткали.
Так.
Та я свого й Гаврилика щиною, щиною до лавиці приселила, кропиву годую. До лавиці приселила, щоби він не урвався. Ранці йому й підсипаю, щоби загрівався. Та якщо ти, Гаврилику, надумав вмирати, та я мушу й на прощання файно заспівати. Зроблю тобі домовину й вирубаю дірку, щоби звидів, як я буду йти на кавалерку. Ще шевця би заказала постоли зробити, щоби легко й на тім світі до баби входити. Накрила би тебе марлею та заміж нейлону, дихлофосом покропила заміж диколону. Щоби я си нарядила коло своєї хати, та й скликала би всіх п'яниць псалтирю читати. Поховаю і тебе близько в себе на городі, та сльози бих не впустила, це тепер не в моді. Голосити я не буду, бо не маю сили. Може би ви, любі кумки, за ним голосили. Щоби люди й подумали, що я за ним плачу, та я за ним навіть одну сльозу й не потрачу. Поховаю й тебе близько в себе на хаті, щоби чула їм злості на мене свистати. Та ти свищи, кілько хочеш, я вже синій бою. Наплакалась, натерпілась все життя з тобою.
Ой, курочко, є рябушечко, позич мені крила, на я й піду і видознаю, де мій чорнобривий. А мій милий чорнобривий та й у лузі косить. Вітер віє, шевеліє, кучерики носить. А кучері, кучереві, кучері кручені. А у мого й любка брови, як пером ведені. Та не ходи, легінику, до мене.
До мене.
Мене чоловік поганий. Перейме у воротях.
Старостоньки.
Прийшли, прийшли,
Старостоньки до діді до хати, і це се стара дівка, чи її себе дати. Ідім сватку, та й у хатку, та й будем сидіти, та й будемо й се дивити, чи люблять сидіти. А діти се й полюбили, та й стали на згоду. Дає дідя дві коровці, та й семеро дробу. Уже дівка й себе дала, та й прийшла за віном. Стоїть дідя сперед хати з коленем поліном. Оте тобі вінце, вінце, яка була робота. Витягає із-за печі таркатого кота. А кіт іде та й плотами, а дівка полями. Судівниці се сміїли, що іде з возами. А свекруха се радує, що жене коровку. Пішла боршей у потічок та й миє коновку. Як обмила вона коновку, пішла в оплит сіна. Як уздріла, що то котик, вона сюда сіла. А що ти то йому, сочко, таке наробила? Що ти таке пусте віно в діді заробила? Та я нічого й не робила, лише вечорниці. Таке дав ми дідя віно, що дере по лиці. Вставай, вставай, невісточко, бодай без не встала. Та вижени й то віно, що ти дядька дала.
Чарівна, чарівна й Гуцульщина, славетні Карпати, гостей файних всього світу раді зустрічати. Краса пишна і природа, ще й люди гостинні. Ніде в світі таких нема, як на Гуцульщині. Щирі й буйні у нас гуцули, прості й гонорові. В кожній справі буйні, вправні, газди гонорові. Високо в Чорногорі там орли літають. Сини й дочки й Гуцульщини край нас захищають. В багатьох гуцульських селах біль і плач лунає, бо хто сина, а хто тата із війни чекає.
Замотало та й заграло, в руках мотовило. Треба добре си увихати, щоби дітям віно дати. Та я й прийду, і не мареду, в мене ручки білі, та напріла й веретенце за 4 неділі. Та й напріла й веретенце, намотала пасмо. Подивлюся й на роботу, мені самі страшно.
Ой, навчила і мене мамка вовну цю чистрити, та й казала, що недобре легінів любити, бо в них вуса підкручені, з вовни не зроблені. У нас такі легіни, ті, як намальовані. Крутилася і самотока, та й коло потока. Біді фартух не поможе, біда кривобока.
А я скубую це вовну, скубую вискубаю, та й капуші з цієї вовни файно вибираю.
А я скубуй це вовну вже в плечах сіпело. Заболіли уже й пальці, та й забрало ведло.
А я байдуже, що лямпа загасла, я шию та й шию.
Наша рідна та й громада, та вся веселенька, смирічками прикрашена, та вся зелененька. Наша рідна та й громада багата лісами, потічками та й річками, а люди піснями.
Ой, високі наші гори, рідна Буковина, співаночку в нас співає і мала дитина. Хто не був на Буковині, не видів Карпати. Приїхайте до нас гості, раді вас вітати. А хто до нас завітає, у нас побуває, той Конятинську громаду усе споминає.
А чим Конятинська громада відрізняється від решти громад?
Дуже дружня громада. У нас дуже хороший керівник громади. Це не просто, що завжди хвалють його, а це по-справжньому. Керівник сам у нас, голова громади Олексій Іванович Скрепчук. Він сам співає, його родичі співають, у них всі співуча родина. У Плаю у нас було День села, як гарно співав голова, чули, дівчата? І хочу вам сказати, що він сам пруткий, запалює вогник, і ми за ним теж працюємо, бо ми не знаємо, це нам невідомо,
А де він? В Чернівці поїхав, так, сьогодні? А, тобто... Але хороший голова, так.
але дуже хороший голова, да, да.
Ну так, ми його уявляємо так, що є голова хороший. Це ж...
Маленький, як на моторі, пруткий, да, пруткий, має капелюх гуцульський, вишиванку і дуже гарно співає.
Він сам гуцул самаков.
Жодна людина не пропустить вас на Гуцульщині. Хоч аби ви зайшли, добрий день сказали, нічого не питали, вона запитає, чи ви не голодний, чи ви приспочили без дороги, присіли, відпочили.
Це правда.
І це збереглося в Гуцулі. У наші так діди, прадіди теж так пригощали кожного, бо так і добре подорожнього нагодувати, щоб переночувати приймели. Ми не знаємо, хто та людина, але ми з дому її не випустимо так.
Порожні стакані фотографірують.
Ви мене зустріли краще, ніж могло б бути приснитися, ви розумієте? Я думаю, ну, їдемо в Яблуницю, ну, там якась буде зустріч. Це не зустріч, це так цісаря зустрічають. Я того не вартий, чесне слово.
Бар.
Але дуже, дуже ви всі молодці. Ну, прийми, Господи, за лікарство, як ото кажуть. Так?
Так?
І вас теж так говорять?
Ну, обов'язково.
Беріть палінечку, беріть буженечки.
Це лишнє.
Ну, за Гуцульщину, за ваш колектив, за Гуцулочку, за Яблуницю, за Конятинську громаду, за всю Буковину і за всю нашу Україну, щоб швидше ми перемогли цих падлюк і жили довго-довго.
Ми. Поможе Боже.
Продовжуйте далі.
Туди, туди стакан передайте.
Ну, да їх Паша Танасівна, ви забули сказати, що у гуцульській хаті три рази п'ю.
О!
Ну, то ще дойде.
Та зараз чекай.
То на
То ще дойде до того.
Світлана Миколаївна.
Та що, ми вас не пускаємо з хати, бо у нас такі звичаї.
Якщо ж залишайтеся жити у Гуцулів.
Я тоді Мені зараз не можна, ми ще ж працюємо.
Трошечки.
Нічого, Не зараз.
Ще ж працюємо. А не за... Просто, просто не зараз, просто.
Ми бачили вас раз у Путилі. Було дуже багато людей, був вихід полонин. І ми наскільки слідкуємо за вашими передачами, ми дуже вам удячні. Нас це цікаве. Ми лишаємо ту коровку доїти, ми лишаємо ту сіно робити, але вашу передачу ми ніколи не пропускаємо. І ми слідкуємо за вами. І ви наш дорогий гість, ми дуже дякуємо філії, дуже дякуємо вам за те, що ви завітали такі до нас.
Ой, а це ж було вже кілька років. Тоді польова кухня там була.
Да, польова кухня. Тоді ми були.
І все ж хотіли, щоб дорогу побудували.
Це їсти з цим.
От, але вже начебто побудують врешті-решт.
І нам приємно, що
Але мости в Розтоках зробили після наших виступів.
зробили.
Не знаю, чи ми там підсобили, чи ні, але є.
Але є. І ми думаємо, що таким чином ми залучимо до себе туристів.
Бо
Чому би ми не розповіли американцям, я не знаю, приїжджим людям, чому би ми їх не пригостили, не переночували, не нагодували, щоб вони відчули цей дух гуцульський, який живе в кожного з нас.